Разом з тим Україна продовжує нарощувати допомогу від партнерів. Зокрема, Норвегія за обсягами військової допомоги Україні нині входить в першу трійку найбільших партнерів. Лише цього року Норвегія виділила вісім з половиною мільярдів доларів на потреби під час війни. Йдеться про внесок насамперед у зміцнення протиповітряної оборони та енергетики. Які ж ще ініціативи пропонує Осло? Далі.
Норвегія – це п'ятнадцята країна, з якою Київ підписав безпекову угоду, та одна з чотирьох держав, що передали Україні винищувачі еф шістнадцять. Осло також постачає системи протиповітряної оборони середнього радіусу дії «Насамс», необхідні для захисту під час російських обстрілів. Крім цього, одна з норвезьких збройових компаній передала Україні ліцензію та технологію виробництва артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Нещодавно в Осло заявили, готові виділити сто мільярдів євро зі свого суверенного фонду для підтримки України.
Норвегія має потужні фінансові ресурси для цього. Її суверенний фонд є найбільшим у світі та оцінюється в майже два трильйона євро. Лише за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки країна отримала понад сто мільярдів євро прибутку завдяки високим цінам на газ після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ідея вже знайшла підтримку в норвезькому парламенті, де за неї виступили чотири з дев'яти політичних партій. Із допису видання The Times.
Норвегія також зробила внесок в обладнання для розмінування, надання артилерійських боєприпасів, транспортних засобів, інженерних машин, кранів, запасних частин для обслуговування українських платформ і малих катерів. Важливим кроком став також дозвіл норвезького уряду на прямий продаж зброї та продукції оборонного призначення Україні, адже в Норвегії діє заборона на збут озброєння країні у стані війни, однак для Києва в Осло зробили виняток.
Норвегія приєдналась до програми PURL, яка дозволяє купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Наша мета – наповнити цю програму не менше ніж на мільярд доларів щомісячно. І ми говорили також про наше українське виробництво дронів, спільні наші можливості з партнерами. Інвестиції зараз можуть допомогти. Не лише допомогти фізичному захисту на фронті, але й примусу Росії до завершення цієї війни.
Норвегія також анонсувала про рішення виділити сім мільярдів доларів на оборонні потреби України наступного року. За підсумками перемов сторони підписали два документи, що значно зміцнять оборонно-промисловий потенціал країни.
За підсумками зустрічі підписали меморандум щодо єдиних стандартів якості оборонної продукції, виробленої або поставленої в межах наших угод. Маємо забезпечувати війська виключно якісним озброєнням. Ще один важливий крок – меморандум між українською та норвезькою компаніями про створення спільного оборонного підприємства в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Осло також підтримує Україну напередодні зими. У норвезькому уряді зазначили, додаткові кошти спрямують через програму, яка залучає державні та приватні інвестиції для відновлення країни після руйнувань, спричинених російською агресією.
Норвегія виділяє додаткові сто тридцять п'ять мільйонів доларів на забезпечення України електроенергією та теплом. Допомога надається у співпраці з Є С і має на меті забезпечити енергетичні потреби країни перед четвертою зимою повномасштабної війни. Ми ще більше посилюємо наші зусилля, щоб гарантувати доступ до енергії для українських домогосподарств, підприємств і установ. Це важливо для кожного українця та підтримки функціонування суспільства. Із повідомлення уряду Норвегії.
Норвегія – одна з країн НАТО, що має наземний кордон з Росією, а до того ж межує з нею в Арктиці. Тож в Осло відчувають загрозу від Кремля та посилюють власний військовий потенціал.
Росія – це наш сусід, і вона атакувала сусідню Україну. Тому те, що ви робите з вашими відважними українцями, військовими, це потужний захист. Зрештою, ви також відстоюєте принципи європейської демократії. І це важливо для всього регіону. Тому ми відчуваємо, як важливо підтримувати Україну. Отже, Київ може довіряти Норвегії, адже ваша країна дійсно хоче миру, однак миру на правильній основі. Тобто домовленості мають існувати у допустимому форматі.
Отже, завдяки таким союзникам, як Норвегія, Україна значно зміцніла за роки повномасштабної війни. Подальші кроки – це розвиток власних підприємств, що забезпечить міцність Києва на міжнародній арені. До прикладу, локалізація виробництва шведських винищувачів «Гріпен» в Україні запланована на дві тисячі тридцять третій рік, а поставки перших зі ста п'ятдесяти літаків очікують на початку дві тисячі двадцять шостого року.
Богдан Долінце з нами на зв'язку, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож Україна і виробництво військових літаків. Спроможності, умови, виклики, перспективи. Якось вам бачиться весь цей комплекс?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про спроможності України виробляти саме бойові літаки, то все ж таки варто констатувати, що Україна має значний досвід виробництва військово-транспортної авіації, тобто це літаки типу Ан, та безпосередньо компонентів та комплектуючих для бойової авіації, в тому числі мова йде про двигуни для гелікоптерів, ось як ударних, так і вантажних. Якщо говорити безпосередньо про виробництво саме військової авіації, то Україна безпосередньо такого досвіду не мала. Хоча була глибоко інтегрована в радянські проекти, як по виробництву компонентів до таких літаків, в тому числі двигунів, так в тому числі і модернізація радянської техніки, тобто це і Міги двадцять дев'ять, і Су двадцять сім. Ось, тобто, в принципі, Україна певний досвід в цьому напрямку має, в тому числі і відповідні майданчики для розвитку такого літакобудування. Щодо е, раніше е, визначеної заяви про можливість локалізації виробництва саме гріпенів на території України, то ми все ж таки маємо констатувати, що е, в принципі такі е, підходи, такі контракти, вони в світі е, часто були. Якщо говорити про гріпени, то вони складаються з близько шістдесяти мільйонів різних компонентів, які, в принципі, частину Україна може й сама виробляти. Крім того, в конструкції даного літака використовуються і алюмінієві сплави, і титанові сплави, які так само можуть вироблятися на території України.
Скажіть, у цьому, у цьому контексті, в цьому сенсі, Гріпени – це оптимальний варіант?
Ну, дивіться, якщо говорити, так, якщо говорити про саме вибір літака, то ми бачимо, що дійсно основним літаком на сьогоднішній день саме західного комплексу є еф шістнадцять.
Єврофайтери, Рафалі? Так.
Ось, якщо говорити про гріпени, то з однієї сторони ці літаки на сьогоднішній день експлуатуються невеликою кількістю країн в світі. Ось, звісно, основна це Швеція, ось є ряд інших країн, тобто Чехія, Угорщина, але мова йде все ж таки про обмежену кількість літаків. Цей літак поки що не є масовим, з однієї сторони, з іншої сторони, його характеристики є достатньо цікавими. Ось, тому, звісно, участь України в будь-якому європейському або західному проєкту саме літакобудування, вона справді є важливою.
Ось, власне, пане Богдане, наш наступне, наше наступне питання буде йти в продовження вашої думки. Тож, наскільки широким може бути спектр локалізованого в Україні виробництва або локалізованого в Україні складання? І що це реально може бути? Які літаки, які ракети, може щось інше?
Мова йде саме фактично про е, певну участь, тобто це може бути е, на початкових етапах так звана крупновузлова збірка. Ось, е, і Україна, в принципі, має досвід участі в таких проєктах, е, відштовхуючись від цих самих літаків типу Ан. По-друге, звісно, це потенціал розвитку, наприклад, і використання в майбутньому українського двигуна до таких літаків, адже Україна так само має досвід двигунобудування. Ось, але цей шлях може бути достатньо тернистий і тривалий, адже створення двигуна до бойового літака – це все ж таки не така проста і тривіальна задача. Ось. Третя важлива складова, звісно, це виробництво компонентів та матеріалів. Четверта важлива складова – це безпосередньо, якщо ми говоримо саме про е, авіабудування військове, тобто це озброєння. Ось, е, і е, дійсно, літаки «Гріпен», в принципі, мають достатньо обмежений спектр озброєння. Україна, в принципі, маючи досвід е, фактично експлуатації, наприклад, озброєння до радянських е, літаків і розробки ракет саме до радянських літаків, по-перше. По-друге, Це розвиток і поява нових проєктів, в тому числі адаптація, наприклад, західних авіаційних засобів ураження повітряних на е, зенітні комплекси. Вони все ж таки можуть стати поштовхом для появи окремої лінійки озброєння до літаків Гріпен, які б могла виробляти і постачати саме Україна. Ось, і з точки зору характеристики вартості ці продукти, швидше за все, будуть дуже і дуже конкурентними на світовому ринку, як для самої України, так і для тих країн, які на сьогоднішній день є експлуатантами літаків типу Гріпен.
За фахові коментарі традиційно дуже дякуємо, пане Богдане. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.